Колектив міського будинку культури готує нову партію сіток для маскування бойової техніки та укріплень, щоб найближчим часом передати на передову нашим захисникам.
Сітки ми плетемо не вперше, займаємося цим від початку війни. Е, Також вже як е, розпочалися холоди, розпочався така от морозна снігова погода, наші захисники, е, ті, хто несе службу на півдні нашої країни, е, подали нам запит про те, що потрібні сітки.
Співробітники будинку культури вже неодноразово збирали благодійну допомогу для бійців. Вони активно робили окопні свічки, плели маскувальні сітки та готували для наших воїнів. Зізнаються, мають додатковий стимул волонтерити, адже зараз їхній колега Олександр Ярмошенко боронить нашу країну на передовій.
Якщо потрібно щось із продуктів, ми його приносимо. У кого є городи, е, вирощені на городі на своєму, приносимо, готуємо, капусту вчора накришили. Сьогодні підемо, будемо вінегрет кришити, олів'є. І хочемо, щоб хлопцям було легше, щоб вони знали, що про них є, думають, що ми ждемо їх із перемогою.
Кожну вільну хвилину команда волонтерів міського будинку культури присвячують плетінню маскувальних сіток.
Треба допомогти хлопцям. Проїжджаєш, подивишся, оце як на село їдеш, блокпости накриті цим були темними сітками, а тепер сніг випав, треба світлі. Ну, треба допомагати, щоб скоріше прийшла до нас перемога.
Долучаються до наближення перемоги і пересічні прилучани. Містяни приносять продукти для наших захисників та білу тканину для сіток. Тканини, кажуть, треба багато, але процес плетіння простий.
Тканину нарізали, сітки хлопці розправили нам, ну і плетемо.
Як правильно плести сітки, продемонструвала нашій знімальній групі Галина Козлова, працівник будинку культури.
От беремо, дивіться, на, як кажуть, на перехресті ниточок зав'язали на узелок і далі так, щоб і не, і не рідко, ну і не густо, щоб воно було прикрите.
Важливо не тільки добре плести, потрібно правильно підібрати тканину.
Тільки почалась війна, нам сказали, щоб було п'ять-сім сантиметрів. Ну, це зависить від сітки. Якщо сітка широка, нам на- із обувної давали сітку, вона там широка, значить, треба було трошки довше робити. А якщо це така сітка у нас рибацька, тут вона не нужна, ну ще й зависить від того, щоб е, якщо дуже важка тканина, то вона буде рвати сітку.
Волонтерство працівників культурної сфери міста не обмежується плетінням сіток. Наразі для Збройних сил України готують нову гуманітарну допомогу. До її збору можуть долучитися усі охочі.
Наразі е, готуємо допомогу для наших захисників, тому якщо е, прилучани бажають, запрошуємо всіх е, долучатися не тільки до плетіння сіток, а й е, Збираємо теплі речі для наших захисників, збираємо, наприклад, консервацію або е, м'ясо, таке як тушонку, е, овочі свіжі. Все це буде передано нашим захисникам. Хочемо встигнути до шостого грудня, тому запрошуємо всіх. Е, Давайте зігріємо наших захисників, давайте е, їх трішечки порадуємо смачними стравами і будемо разом наближати перемогу.